Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас я вітаю з Днем пам'яті Іверської ікони Божої Матері. Ми Матір Божу вшанували і в честь цієї ікони відслужили служби для того, щоб Матір Божа була нашою захисницею, помічницею. Іверська ікона Божої Матері, вона явила себе на початку дев'ятого століття, явила той період, коли вже закінчувалось іконоборчество. Вже пройшов Сьомий Вселенський собор. Пам'ять святих отців ми в минувшу неділю святкували в сімсот вісімдесят сьомому році. Уже святі отці роз'яснили, що потрібно шанувати святі ікони. Але і після цього Сьомого Вселенського собору і ще на престол візантійського імператора прийшов імператор, який воздвиг останнє гоніння на ікони. Більше ста років було гоніння на ікони. І так як було звершено гоніння на Іверську ікону, то ми бачимо, наскільки це було страшне, наскільки важко було християнам. І багато християн поплатили своїм життям, шануючи, захищаючи святі ікони. Вже вісімсот, вісімсот, ішов там п'ятнадцятий, двадцятий рік, і в місті Нікеї в одну домівку християнську прийшли воїни. Вони ходили по домам, дивилися, чи десь є ще ікони. Якщо ікони знаходили, ікони знищували, а християн піддавали суду або навіть і вбивали. І от вони зайшли в одну домівку і побачили велику ікону Божої Матері. І воїн вдарив ікону мечем, але з ікони, з лика Божої Матері потекла кров. І воїн злякався, і та християнська родина, яка була в домівці, теж вони якби от злякались, побачили це чудо Боже, що Матір Божу поранили, і вони просили воїнів, що ви нічого не робіть цій іконі. Ну, і вони самі воїни були налякані. І говорять, до завтра ми ікону заберемо. І не дивлячись на те, що воїни були самі свідками того чуда, що вони самі побачили, що це не просто вони вдарили по дереву, а що вони нанесли рану Божій Матері. Не, не дивлячись на те, що вони злякалися, вони сказали, що ми завтра прийдемо, якщо ікона буде, тут ми вас накажемо, уб'ємо. І тоді сім'я, помолившись Богу, а це, очевидно, була сімейна ікона, помолившись Богу, віднесли ікону на море, що Матір Божа, ти сама себе спасе, спаси. Вони поставили ікону на море, і ікона поплила.
А потім син із цієї родини став афонським монахом, і він побачив ту ікону в Іверському монастирі і розказав історію, одну історію, яку я вам сказав. От ікона поплила, і дійсно Матір Божа захистила себе. І ікона явилася на Афоні, були з Іверського монастиря. Іверський монастир – це те місце, де Матір Божа сама ступала, коли вона прийшла на Афонську землю. Е, іноки побачили стовп світла, який бив на морі, і побачили потім, що це світло виходить із ікони, яка знаходиться на морі. Вони пробували підплисти, але ікона від них віддалялася. І тоді вони попросили, звернулися до, до одного старця, грузина Гавриїла, який подвізався в келі, в келі поруч з Іверським монастирем, що він забрав ікону. Він, помолившись, попостившись, е, до ікони пішов, і Матір Божа дозволила, щоб він її взяв і приніс в монастир. Всі монахи вийшли і святково зустріли ікону, і внесли її в храм, і служили молебен, помолилися перед нею. І от ікона ночі осталася в храмі, але на ранок, коли іноки вийшли, побачили, що ікона знаходиться над вратами монастиря. Вони занесли знову ікону в храм, але на наступний ранок теж повторилося, і тоді Матір Божа сама проговорила через старця, що тепер я буду вашою захисницею. І от вона осталася там в монастирі над воротами. Монастир розширився з того часу, з дев'ятого століття, і вже є так древній невеличкий храм за новітніми стінами, вона вже знаходиться в храмі. Ця ікона, вона достатньо великого розміру, ну, як наша Голгофа, щоб ми приблизно розуміли розмір тої ікони. <clears throat> І от з цією іконою є якби повір'я, що до тих пір, поки ікона буде знаходитись там на Афоні, в Іверському монастирі, світ буде стояти. А як уйде вона з монастиря, йде з Афона, то це наступить той час, коли на землю прийде Антихрист, і наступить час уже пришестя Христового. Тому то, ну, поки ікона Іверська знаходиться там в монастирі, але звістка про цю ікону чудесно, перед якою явилося багато чудес. Ця ікона прикрашена в різних прикрасах. Навіть я з нашими паломниками, пономарями, коли був, оставив свій один хрест там. Тому що вона була нашою захисницею. О, і звістка про ікону, вона роз, роз, розійшлася по православному світу. Так що іще в період патріарха Нікона, в тисяча шістсот сорок восьмому році він звернувся до афонських старців, до ігумена Іверського монастиря, щоб вони зробили список ікони, і іконописець постився.
О, воду освятив на мощах святих і нею розводив краски, краски натуральні такі раніше були. О, і в Великому пості молитві писалася ікона. І потім ця ікона була привезена на Русь. І коли вона йшла через з руські землі, народ виходив, став на коліна, молився, бачив, чудесно було звершено. І в Москві була збудована Іверська е, часовня, каплиця. І от вона стала таким особливим місцем шанування. Ну, як приклад, да, у нас є музей Пірогова, його тіло лежить в храмі. Так от, що цікаво, в юності Пірогов не, не дуже був віруючий, потім він дійшов до усвідомлення глибин віри, це значить, сім'я теж не так глибоко церковною була. О, але такий приклад, коли він здавав іспити в університет і здав ці іспити, то батько на радостях найняв трійку і в кареті швидко поїхав в Іверську ікону, до Іверську часовню для того, щоб відслужити подячний молебен. Тобто от люди шанували, це таке місце було, якби шанування Божої Матері. А раз вона сказала, що я буду вашою захисницею. О, тому то і ми з вами хотіли, щоб теж була вона і нашою захисницею, не тільки Іверського монастиря, а в тому числі нашого храму, тому то по милості Божій ми отримали список разом з Всецарицею, список Іверської ікони, вона знаходиться в Кіоті, з Афону, благословення монастирі, вона освячена в Іверському монастирі, приложена до тої чудотворної ікони. О, і ми її шанували, кажемо, ми повинні шанувати, молитися до Всецариці, до Іверської ікони Божої Матері, скоропослушниці, яку теж ми отримали з Афона. І ми молилися, як свідоцтво, що Матір Божа приймає наші молитви. То одні благочестиві люди, паломники на Афоні, вони придбали спеціально для нас отаку Іверську ікону Божої Матері, яка була написана в келії, афонській келії, афонськими монахами, освячена теж на Афоні, благословіння, якби Афона. І це теж для нас була втіха, і вона такого розміру, що ми зробили, бачите, для неї такий оклад. О, кіот, що тако, ну, кіот за виглядом, як то для Почаївські роблять. О, але зробили кіот і над вратами, царськими вратами нашого храму поставила, щоб вона була нашою вратарницею, захисницею. О, <clears throat> так що будемо її шанувати, шанувати і молитися, тому що алтар – це образ святая святих і раю, і тому тарас нас, вона над входом в царські врата, то значить вона та, яка Нас буде впускати в рай. Так що будемо шанувати, щоб дійсно вона нас вела, якщо в нас якісь є наші слабкості, щоб її материнською молитвою Господь явив нам милість, і все-таки ми були введені в рай. Так що більше ста років, повторюю, церква терпіла от гоніння на ікони, щоб люди були позбавлені своєї віри, свого благочестя, так як вони в чому народилися, виросли. Але завдяки сповідникам віри, які не відмовлялися, шанували, то збереглося більше ста років, розумієте, люди народилися, виросли і бачили, що навколо неправда є, да, гоніння на ікони. О, але в свій час Господь відновив. Тому то і ми в цей непростий час теж повинні набиратися терпіння і не сумніватися, Господь приймає, чує, чує наші молитви. Але Він опікується не про нас з вами тільки, а про весь народ і весь світ, ну, про наш народ. І Він бачить серця всіх людей, і Він веде так, щоб було спасительно для всіх. О, тобто Він знає сам, як провести народ через які випробування, для того, щоб ті люди, які помиляються, можливо, побачили наслідки своїх помилок, жахнулися, прийшли в покаяння, а ми з вами повинні потерпіти, поки вони прийдуть в покаяння. Тому що Господь, як питали апостолів, ну чому така несправедливість, да, є в той час, коли було гоніння на церкву. О, то апостоли казали, що Господь не затримується, але Він чекає ті, хто здатні явити покаяння, спастися, чекає їхнього покаяння. І тому то вірні теж повинні з Господом терпіти. Тому що задля, задля спасіння людей, скажімо, щоб ще ввійшов хтось через покаяння, от ми терпимо і чекаємо. Тому то повинні мати смиріння. О, і не розочаровуватись, і не падати в відчай, ну, що нам кається, ну, як це Господь попускає ті чи інші несправедливості. Раді спасіння якихось душ Господь смирявся під час свого життя, смиряється тепер, і ми теж повинні смирятися, довіряючи Богу Його, Його благому промислу. Шанування ікон, воно природньо. Звичайно, Бога ми не можемо пізнати Його природу, тому що ми іноприродні. Цей світ був створений із нічого, значить ми іноприродні Богу. Ми не можемо доторкнутися до Його природи, це остається тайна. Але ми Бога пізнаємо, що Бог відкривається людям.
І Бог відкрився нам в Ісусі Христі, що Бог став людиною, а раз Він став людиною, Він замав лік, вигляд. Тому то пишучи ікони, ми ж про ікони пишемо, що ікони пишуться, то ми таким чином сповідаємо, що Господь дійсно став людиною. Оце ми говоримо. Як Євангеліє буквою написало, що Бог став людиною, так ікона це в образі, красках, це ж саме говорить, що Бог став людиною. Тому то ікони свідчать, що Бог став людиною задля нашого спасіння, а ставши людиною, замав вигляд. І навіть розмовляючи з протестантами, баптистами, да, які от ікони не шанують, а ті наші православні українці, які не знали православної віри, вдруг стали протестантами, вони ікони, якщо остались від батьків, о, то вони виносять і викидають. Я, розмовляючи з протестантами, кажу, ну послухайте, там, з чоловіком говорю, от ти уїхав десь відрядження, десь далеко, взяв фотографію своєї дружини, вже багато років не мав. Ти достав ту фотографію, згадав своє життя з нею, да, і сльози в очах, і серце переповнене ніжністю, любов'ю, ти поцілував ту фотографію, то що ти зрадив своїй дружині з папером? Та, звичайно, ні, ти проявив любов до своєї дружини. І це так природно. А тепер представ, хто взяв фотографію твоєї дружини, каже, це що, це бумага, і взяв ногою став або на неї сів. То ти ж будеш сприймати, що це нанести особисто таке приниження і образу людині. І ти будеш так переживати, що це образа для твоєї дружини, що так не можна робити. Чому ти думаєш, що цілуєш ікону, ми не проявляємо ту ж саму любов, як ти проявив свою, свою любов до своєї дружини, поцілувавши фотографію, що ми проявляємо просто любов до Бога. А ікона – це є оте зображення, яке дає можливість нам через дотик, чи просто те, що ми ставимо свічечку, проявити своє відношення до Бога. І так же само ми сприймаємо, як ти би сприймав би, що твою фотографію твоєї дружини порвали чи наступили, що це принижують і ображають твою дружину. Так само ми сприймаємо, що так як з іконами ви поступаєте, що це приносить, наносите образу і Богу, і Матері Божій, і святим. Це все природньо і зрозуміло. І церква в своєму, на своєму соборі роз'яснила, що є те шанування, яке єдиному Богу, а те, що відноситься до Бога, це своє шанування. Але це ж повторюю, ми не кланяємося досці чи краскам, ми кланяємося Богу, тому що там є Його зображення. І не тільки його зображення, а надпис імені. А раз ікона має зображення Ісуса Христа, надпис Його імені, то значить вона включається в сферу Його особистості. То значить на цій іконі почиває Дух Христов. Так же само по відношенню до ікон святих. Повторюю, ми маємо, ми виражаємо своє відношення до святих. Але розуміємо, що через ікони, як ікону Божої Матері, ми проявляємо своє почуття до Божої Матері. Але разом з тим через ікону ми доторкаємося до неї, і через ікону являється її дух, її особистість. Тому то скільки ікон було явлено просто чудесно. Якщо історія цієї ікони показує, що десь вона в домівці була, і тоді син з цієї сім'ї, ставши афонським іноком, розказав, що це моя ікона, і розказав ту історію, чому вона явилася на морі. А скільки ікон було просто явлено, що чудесно, чудесно вони являлися е, десь в лісі. Е, Єліцька ікона, да, там в Чернігові, на ялинці побачили ікону. І що Матір Божа сама давала свої ікони, і ці ікони ставали джерелами милості Матері Божої, джерелами чудес для втіхи, для спасіння людей. О, тому то іко, через ікони являється і любов Божа, любов Божої Матері до людей. Тому то ми і віддаємо їм шану, і бачимо в них от прояв, якщо ікона Божої Матері, материнської любові до нас. Тому то нехай покров Божої Матері і дійсна материнська любов завжди перебуває з нами, а ми будемо їй віддавати свою шану, свою любов, о, з'являючи от те шанування, яке ми явили через сьогоднішню службу. Пресвятая Богородице, спаси нас! Все, можете підійти.